Готуємо неймовірно смачні рогалики з яблуками. Для тіста змішуємо цукор з яйцями, додаємо ванілін або ванільний цукор. Солимо, додаємо молоко, перемішуємо до однорідності, додаємо розтоплене вершкове масло, розпушувач змішуємо з просійним борошном, додаємо до нашої суміші з яєць та замішуємо еластичне тісто. Накриваємо його плівкою та ставимо відпочивати. Займаємося начинкою. Яблуко очищуємо від шкірки, тремо на терці великій, беремо сковорідку, висипаємо наші яблуко, додаємо цукор, мед, вершкове масло та корицю і ставимо на вогонь. Тримаємо на повільному вогні, чекаємо, щоб вся волога з яблук випарилась. Наше тісто вже готове, дивіться, яке воно еластичне. Розділяємо наше тісто на 4 частини, кожну частинку розкатуємо у круг діаметром 18 мм.
Ділимо цей круг на 8 частин, так як показано на відео, та робимо надрізи у серединці кожної частинки. Кладемо на краєчок начинку та завертаємо рогалик. Кладемо у духовку розігріту до 200 градусів приблизно на 20 хвилин. Ось такі ніжні та смачні рогалики в нас вийшли. Перед подачею рекомендую посипати цукровою пудрою. Смачного вам!